Друзі, також у нас відкривається вакансія з червня місяця, можна сказати, така сезонна вакансія виготовлення варення, джемів, соків. Сама вакансія знаходиться місто Люблін. Суть роботи полягає в тому, що жінки стоять біля поємників, де виготовляється, засипається ягода. З луб'янок з двох-трьох кілограмових засипають ягоду. Зараз на початку буде полуниця, далі борувка, вишні, черешні, малина, порички, яблука, груші, слива. Сам сезон буде тривати, ця вакансія буде актуальною до вересня місяця, так що можна оформитися на два, три, чотири місяці. Погодинна оплата двадцять чотири злотих шістдесят грош. Проживання надається чотириста злотих. Умови проживання також є досить непогані, це є обжиті будинки, в кімнаті по три-чотири жіночки проживає. Робочий графік десять-дванадцять годин. Отже, кому цікаво, також телефонуйте, ми вже записуємо. Виїзд планується у нас на початку червня. Пишіть, телефонуйте, номер телефону залишаю на цьому відео. Будемо раді співпраці з вами.